Ну що, друзі, всім привіт. Е, Не, не, не завжди хочеться вам показувати і хазяйство. Ну як, ні, хазяйство хочеться завжди показувати. Ну, є ще такі які речі, які допомагають е, потім у виробництві з господарством. Е, і зараз я хочу вам розказати про одну класну штуку, е, яку мені подарили. Тобто, день народження моє іще не наступило, але воно буде четвертого березня. Але подарунок уже в мене є. Подарунок у мене від мого братика. Привіт, Тьомику, привіт. Артем Підоченко. Е, він до мене набрав і каже: "Колюнь, я там заказав тобі подаруночок на день народження, він прийде трошечки раніше. Там я заказав тобі і собі. Хорошо?" Кажу: "Хорошо". Ну, в общем, зараз я вам покажу. Це дуже прикольні штуки. В мене одна є така. І, і ще буде ще одна, але більш професійна, я на стрімі про це казав. Посилочки е, заказував Артемка. Артемка зараз просто за кордоном. Але е, це виробник, е, получається, посилочки вже відкрили, ми провірили, подивилися, на почті відкрив. І мої вже, е, як то кажуть, е, дітлахи теж е, оцінили е, ці посилочки. Е, так, я зараз просто. Оце посилочка в мене подаруночок від Артема. А це посилочка від оцієї людини, яка робить ці штуки. Тож, е, це людина, виходить, Котьолкін Олександр Сергійович, це місто Олександрія, Кіровоградська область. Ну, по-моєму, Кропивницький, воно ж зараз отак от називається. Так, відділення номер шість. Е, і, виходить, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сорок сім дев'яносто п'ять нуль два. Е, Це, коротше, оцей от е, мужичок Олександр Сергійович, він робить ці штучки. Ну і ще, давайте так, почнемо із, знаєте, як кажуть, із солодкої нотки. Е, так, ну, Саша чи Олександр Сергійович, я не знаю, вживу не бачив, але я так зрозумів, що е, ну, по розмовах е, хороший толковий чоловічок, е, е, та й просто, от я, п- знаєте, як кажуть, суди людину по вчинках. Дуже велике дякую вам за оцей ось пакуночок. Мої оцінили, чесне слово. Е, Це пакуночок дитячий такий. Тут, <laughs> тут багато всіляких смаколиків. М, Я не скажу, що в мене там діти дуже баловані по поводу цього, але, е, але теж, як то кажуть, от бачите, куча всього. Дуже велике дякую Сашику. Ми, отак я відкрив, ого, кажу, оце капець, це хоч би в них там щось та й не позлипалося. Коротше, куча всіляких солодощів, конфетиків, шоколадочок, е, йогуртів. Дуже велике дякую, Саш. Це я, мені тоді Артем сказав, що це ви від себе, то, то дуже дякую. Дуже-дуже велике дякую.
Всілякі штучки. Кожному, е, як то кажуть, е, за цей, на трьох діток, е, кожному по пакунку всього там різного. Ну, коротше, дуже, дуже класно. Синок, тобі понравилося?
Да.
Да? Класно? Скажи, скажи, дядя, дядя Саша, дуже велике дякую.
Да.
Да? Кажи, дядя Саша, спасибо.
Дядя Саша, спасибо.
Або дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Так, ну, в общем, е, так, оцей ми пакуночок відправляємо. Синок, на, забери, на кухню положи. Мама тоді десь положить по полочках. О, і будете нямкати, да? Ну і переходимо до, е, до оцього от пакуночка. Це, е, це подаруночок. Ну тут один для мене і один для Артемки. Так, що це в нас таке? Щас я вам покажу, що це таке. Так, номер телефончика я ще раз хочу показати. Або, ну ладно, я закріплю номер телефончика у коментах. Е, Кому це реально нужне буде, ви можете просто замовити це діло у Саші. Я так розумію, що Саша це робить сам. Е, в общем, такий собі, знаєте, домашній виробник, який робить потужні речі. Все, синок, біжи до мами, біжи. Це таке, це для, е, для мужиків, прям для дорослих, поняв? Ти ще в мене маленький мужик, ще не поймеш. Так. Ох ти. Ну я так, я, я навіть не дивився, як воно виглядить, але я побачив, що, що це таке. Це у нас, друзі, паралізатор. Паралізатор для забій, ну, ро- щоб робити забій е, домашньої худоби. Тобто це може бути поросятко, це може бути велика рогата худоба, але, в общем, класна штука. Тут один для мене і один для Артемки. Зараз я один витягну отак от і покажу вам, що до чого, як іде. Дуже акуратненько зроблено. По-моєму, такий паралізатор є у водолаги Стасяна. Так, зараз я подивлюсь. По-моєму, Стас показував, що теж, я- я- як вони працюють. Е, І, е, ну, чесно, я ціни не знаю, так як ще раз кажу, що це подаруночок мені прислали. Але, е, якщо що, ви до Саші, до цього м, мужичка, от якого я е, вам тільки що казав, ви можете набрати і уточнити ціну, е, уточнити метраж кабеля, того, що можна тут. Так, давайте я зараз це все витягну і потім уже будемо е, тикати пальцями, дивитися і говорити, що воно до чого і як тут. Так, зараз я якби його десь притулити, оце моє знаряддя. О! Моє знаряддя. Оп, оп і оп. О. Так, один я зараз витягну. Чи той, чи той, мені, в принципі, різниці немає. Так, хоп. Опа. О, і один. А один я просто залишу, покладу. Це буде Артемки, він тоді, виходить, Так, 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 так. Хоп, хоп. Все. Ага, ну тут просто що скручене. Так, о, та ти що, тут метрів, метрів п'ять, мабуть, кабеля. Це дуже круто, того що у мене маленький, у мене, мабуть, два з половиною метра е, оцього кабеля забійного. І е, дуже я прив'язаний до того, що треба паралізатор дуже близько десь до свині підставляти, того що свиня може впасти, там дьорнути і так далі. Е, я зараз покажу, просто об'ясню плюси паралізатора оцього і, наприклад, мінуси паралізатора мого. Е, перший плюс — довгий кабель. Класно. Так, по поводу оцього всього діла, я вам скажу, вилка. Ну, вилка по довжині така сама десь, як і в мене. Ручка. Усе тут так толковенько зроблено. Тут ось дивіться болтик. Ну, коротше, дебело. Дебело. Електроди у нас от такі от. Хопа. Ой, красиві які. Та ти що. Раз і два. Е, електроди, бачите, вони трішечки загнуті одне до одного, то есть, щоб ви понімали, да? Щоб в нас ішов угол е, встрявання е, трошечки, получається, тут зменшений. Ну, якраз, якраз гриву любого, в принципі, кабанчика ви пробиваєте. Ну, паралізатор заштрикується ж, відповідно, повністю. Так що, ну, я вам скажу так, ручка удобна, класна. Я би просто даже, мабуть, якби оце, оце, оцей провідочок, ну, я його тоді сам просто примотаю, щоб він угору отак дивився. Все. Так що, я вам скажу так, нормально, пойдет. Так, кабеля у нас тут метрів п'ять. Це дуже теж круто, того що ви паралізатор можете поставити е, в- ну, то есть у себе десь да, в якомусь там приміщенні, під накриттям чи ще десь, і свободно навіть в станку можна завалити кабанчика чи свинку, то есть дуже тут такої, як то кажуть, різниці немає, але поросятко ви заб'єте дуже легко і просто. Так, щас, щас, щас. Я думаю, що протестуємо ми його обов'язково. Кому інтересно потім подивитися його в роботі, я обов'язково його протестую. Так, ну переходимо. Оп, щас відсуну. Звісно, мощний такий, реально мощний, класний. Е, переходимо сюди. Що у нас? У нас тут, виходить, типа вольтметра, показує, е, скільки е, у нас вольтраж, який іде. Тобто тут буде сорок або шістдесят. У нас тут йде, е, получається, такий ось, е, бачите, як його правильно, боже, назвати, не вертлюжок, господи, вибило з голови. Коротше, перемикач, да, який е, вмикає шістдесят вольт або сорок вольт. І таким методом, получається, ви, е, ну, менша свиня, ви, ви забиваєте сорок вольт, більша свиня вже там кілограмів там, до двісті п'ятдесят, триста, чотириста, ви б'єте на шістдесят вольт. Е, Для чого вольтаж? Е, Я, по- в мене в мій, мій паралізатор, в мене видає він шістдесят вольт. І виходить, буває таке, що Е, кров, типа, знаєте, ну, зупиняється в задках і, видно, не, не, не докачує трошечки е, свиня. Ну, то есть, типа, як запікається. Ну, це було, буває дуже рідко, м, е, проте буває. Так, зараз я хочу в розетку його ввімкнути. Е, ну, зараз, хоп, все, давайте так. Е, тут у нас вхід-вихід е, наших, получається, проводів. Е, заходить у нас двісті двадцять вольт, виходить або сорок, або шістдесят. І тут у нас просто кнопка вмикання, вимикання. Е, я думаю, що вона, мабуть, з підсвіткою. Це теж дуже класно, того що мій паралізатор зовсім без кнопки. В розетку впхав і все. У мене не, ви- не, не виведена оця кнопка із е, лампочкою. І, е, получається, буває таке, що е, я... А ну, підождіть, бо хтось дзвонить. Зараз треба якось ви- вимкнути. Вибачаюся, телефону... телефонують люди, але я потім уже з ними буду говорити. Так, і дуже класно, що тут мені видно включив і виключив. І е, можна бачити, чи ввімкнутий він, чи не ввімкнутий, і дивитися, то есть навіть на оце табло, яке буде світитися, і так далі. А в мене, виходить, цього всього немає. У мене просто є вхід кабеля на двісті двадцять вольт і вихід на шістдесят вольт. І ти, виходить, можеш в цей момент бахнути свиню оцим ось електродом, а ток пропав, бо електрики вимкнули в цей момент світло. Ото тобі і все. Считай, що твоя свиня дасть тобі такий, такої лупки, що я навіть не знаю, що робити в таких випадках. Слава Богу, що в нас їх ще не було, але надіюся, що й не буде. Так, ну що, зараз я поп- від, відмотаю цю ізоленточку. Почекайте три секундочки і. Так, а тут ножичка немає, Марусь.
Щас принесу, дай поставлю.
Угу. Та я ні, ось цей. Зараз відмотаю ізоленточку і ввімкнемо його у, у розетку і подивимося. Ні, мабуть, неси ножичок, бо я не від це. Чи ножнички, чи ножичок подай. Оп. А, все, єсть. Так, та ні, я розірвав тут. Тут небагато ізоленти, якраз нормально. Оп, все, отак. Так, ну що, вмикаємо його, виходить, в розетку. Гуде. Так, тут у нас що виходить? Прикольно так гуде, капець.
О, дивись, Ігорьок прийшов тестувати вже.
Ігорьок, новий паралізатор у нас, чуєш? Диви, красота яка.
А він регулюється.
Регулюється, да. Тут виходить сорок шість вольт, сорок шість і шість і перемикаємо шістдесят три і вісім. Ну, виходить, поняв? В чому прикол?
Короче, мощніше.
Да, мощніший буде. Ну і, і, і тут кнопочка у нас. А, не горить. Ну, погано, звісно, що не горить. Ну нічого, зато, ну, нолик це виключено, е, ось увімкнено. І він прям суттєво чутно.
Чуєте, як гуде? Прям суттєво чутно, що він гуде. Ну, прикольно. Треба пробувати, треба робити тест, протестувати і подивитися е, дійсно, е, як він працює. Так що, та я думаю, що як він працює. Працює, да і все. Можна його на стіну повішати буде. О, десь, е, то есть робити, наприклад, забойний цех, да, от де будемо забивати поросяток. В його дуже прикольно, що ви його так можете на стіну присобачити. Тут, а бачите, яка е, удобна коробка. І, виходить, кришечку оцю ви можете зняти. Оп, то я, то я виключив. Е, і ось сюди, ось сюди. Можна, виходить, ось е, у нас дірочки ви можете відкрутити, і потім ось усвердлитися і до стіни його присандалити, тобто як коробку, щоби не тягати його лишній раз. Оцього кабеля вам вистачить на забойний цех, щоб ви могли добратися куди хочете. Свиню привели, чмакнули, підняли на лебедки її, і все, у вас усе готово. То, звісно, дуже, дуже прикольна штукень. Дуже хочу вже, звісно, протестувати, ну це буде десь п'ятнадцятого березня. У нас буде забій. Е, Приблизно десь так, я думаю, кабанчика. Зараз то в нас, е, в принципі, е, переробний процес іде, ми ріжемо бройлера, е, то щас, щас нам не, не до поросяток. Але все одно е, потрібно буде нам все одно робити тушоночку, все одно чимось далі займатися по м'ясові і ковбаску якусь е, пі- підлампічити, то, звісно, вещь це потрібна. Е, я вам ще так скажу. Хтось скаже, так, просто так його купити, щоб було. Повірте мені, це просто е, бистрий забой. Це, це дуже бистрий, вигодний, акуратний забой, де свиня не теліпається, не набиває собі синяки. Ви її не, не, ну, не на, вам ви просто от е, два чоловіки хватить, да, да, навіть один, щоб це все діло робити самому. Просто, е, і- просто що вести свиню, понімаєте? Ми з Ігорьком завжди це робимо вдвох. А так, ви вивели, вивели свиню, ногу прив'язали за стовпчик, чмакнули е, оцим паралізатором, свиня впала, зібрали акуратно кров, вона у вас не теліпається, не дригається, не б'ється, не кричить, не пищить. Це все робиться дуже професійно і акуратно. То е, я би, так сказати, е, вам би рекомендував, того що до цього, поки в мене його не було, паралізатора, але моїм ми забивали вже, я не знаю, скільки ми вже забивали своїх свиней, то паралізатор це, звісно, діло крутезне. І в мене тут є мужичок, який вирощує теж свиней, у нього є свій м'ясний магазин. І він до мене приїхав і каже: "Коль, чим, чим ти колиш свиней?" Кажу: "Паралізатором". А він: "А це як?" Тому що вони кувалдою по лобі гатили і потім тільки відрізали, получається, різали артерію. Свиня теліпається, б'ється, каже, воно все грязне, отут в кров'ях, і каже, ну дуже неудобно. Просто, тому що не цей. Кажу, давай, кажу, я колись приїду, покажу. Він, та ну, якщо можна, при цей. Ми сіли одного е, доброго ранку з Ігорьком, поїхали. В нього такі очі просто на то були. Він, він як побачив цей процес, Він такий, він в шоці сидить, каже, ну так, знаєте, каже, вещь. Реально каже, вещь. Свиня чистенька, на місці, зразу. Це, це дуже удобно. І, і він собі, по моєму прототипу, мабуть, почав робити е, паралізатор. У мене не було, чесно, я не знав, не, не було контактів, де це можна було купити і так далі. Але тепер, якщо що, є контакти. Це не реклама, це просто, е, опять же ж, моя подача на каналі. Тобто це подарунок мені, да? Но я вам все одно показав обзор цього подарунка. Дуже велике дякую, я ще раз хочу сказати своєму, е, як то кажуть, братикові дух, духовному Артемкі, він товариш мій добрий, і ото так от. Тож, дуже дякую тобі за подаруночок. Ну і Саші віддільне дякую за те, що він е, робить оці всі штуки. Так що, я думаю, що, возможно, комусь треба буде. Байдуже, скільки у вас свиней, може ви скажете, та в мене там від годівлі п'ять-шість штук у год і на що він мені нужен. Можете скооперуватися з кумом і з сусідом. Ну, краще, коли воно ваше і воно у вас у сараї. І вещь, це, звісно, е, охренительно. По поводу забоя паралізатором, я вам, в принципі, мабуть, зніму відео. Це буде е, відео по, по ссылці. Да? Я зроблю ссылку, того що це заборонене буде відео на Ютубі, але тільки, виходить, для лиц, які вже, ну, досягли вісімнадцяти років. Тобто це буде закритий контент, але для повнолітніх це все діло можна буде подивитися. Тож буде ссылка, я вам покажу забій, як користуватися, получається, паралізатором. Прям детально все. Ми покажемо, куди треба встромляти свині оцей паралізатор, скільки його тримати, як зібрати кров і що потім із ним робити. Тобто ми це все діло покажемо, надіюся, незабаром. Якщо інтересно, залишайтеся в нас на каналі. Ну і, е, ну і все. Главне трошки почекати, щоб ми теж до нього привикли. Тому що е, тут треба протестувати іменно оці сорок вольт і протестувати шістдесят вольт, як краще буде робитися забій. Все тоді, е, друзі, дуже велике дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, оставайтеся з нами. Е, Сашикові, якщо що, можете набирати, він, він це діло, я так тепер зрозумію, ну, роз, як розумію, то він робить це все діло на замовлення. Ну і все. Якось, якщо потрібно, ціни я не знаю, але номер телефона в мене є від посилки. Тож, якщо вам потрібно, ви можете навіть подзвонити, попитати, скільки це буде коштувати, оця от штука. І, і все. І буде у вас класний, вишуканий, професійний забій у себе вдома. Всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже і все буде добре. Давайте, всім пока-пока. Номер телефону я написав вам у коментах, так що, якщо і, і, і в цьому е, В описі і в коментарях номер телефона Саші написав. Все, дякую всім велике за перегляд. Ну і за подарунок хлопцям теж дуже велике дякую. Пока-пока.
А чо не, а чо не Орео? Чого не Орео? Так, моя.